Яка вартість ваших консультацій?
Хочу е, всім нагадати і сказати, що вартість консультації в онлайн-чаті безкоштовна. Ми зробили спеціально цей онлайн-чат і цю платформу, враховуючи ті виклики, які сьогодні є і перед нами, перед лікарями, і перед державою, для зручності, щоб ви могли не їхати безпосередньо і там з прикордоння, або ви десь вже там, ну, або за кордоном, або в іншій е, області, да, в іншому місті, а ви хочете безпосередньо або в того лікаря, де були, де обслуговувались, або просто от ви хочете у цього вузького лікаря отримати консультацію. І, е, мабуть, десь в вісімдесят відсотків дійсно можна таку консультацію отримати без, е, ні, безкоштовно все, я маю на увазі очі в очі. Тобто, да, деякі захворювання, звичайно, потребують, ну, вже діагностики безпосередньо, наприклад, в якійсь клініці. Да? Але вже буде зрозуміло шлях, куди вам рухатись, да, для того, щоб закінчити своє лікування.
Нагадую вам, що ви можете перейти в безкоштовний телеграм-чат, де можна задати питання нашим фахівцям. Це безкоштовно. Ви заходите, пишете питання, і е, може це бути цілодобово. Пишете свої запитання, і коли лікар буде вільний, він вам відповідає. Якщо дуже серйозне питання, адміністратор чату вас може перенаправити до вузького фахівця, і ви можете з ним вже зв'язатися вже в особистих повідомленнях, надіслати свої аналізи, свої огляди, і вам буде надана допомога і відповіді на всі ваші запитання.